Доброго ранку, друзі! Ми йдемо до свого барбоса. Ти купив?
Купив йому від блох.
Е, Едік пішов в аптеку від блох купляти щось барбосові. І де воно? Покажи.
Во.
Ампула якась, так?
Ну. Краплі інсектоакарацидні.
Ага. Все, полікуємо барбосика, буде здоровий.
Інсекто — це комахи, акарац.
Ой, який в мене працьовитий Едічок. Що ти робиш? Ку-ку.
Поміняв леску.
Молодець. Як почне вже та коса сама косити. Ні, ти щось криво, та. Ну, якось так. Угу. Ні, щось не то. Отак, знизу стій. І що будемо сьогодні робити? Який у нас фронт роботи?
Хто його знає, та як завжди.
<laughs> А завжди який? Я просто вже з тобою тиждень тут не була, то я не знаю, що ти там робив.
Ну бери помалу мотоблока виводь, е, міняй масла, став фрези, заводь і їзди в міжряддях. А я покушу. От, потім що? Там ще одного рядка треба вирвати руками. Як тобі?
Ні, то з мотикою треба це робити. Ой, сьогодні маємо роботи, маємо. Я того рядка дороблю і буду малину і ожину збирати. Так?
Угу.
Хорошо. Ти теж молодець, все робиш, переставляєш.
Хто казав?
Молодець, я так сказала.
Хто тобі казав?
Друзі, купили собаці гам-гам за ваші донати. Дуже щиро дякуємо. Тільки ще він не прибіг, ще його немає тут. Едік завів косу, буде косити гай, зелений гай. Я теж беру одяг передіватися. Те м'ясо хай тут валяється. Поки що. Все. Ідемо по конях до роботи. Друзі, перші плоди. Перші самі, самі, самі. Ух ти, які вони гарні. Але я щось так підозрюю, що вони такі кислі. От щось от інтуїція так підказує мені. Ну, зараз я вам скажу. Так, де б то сісти так, щоб сонце мені в очі не світило. Угу. Капець капецовський. Гарні. Величезний, велетенський прям. А. М, такое. А. Не знаю. Їх ще треба в цукор мачати.
Боюся, якщо чесно, тако ходити, щоб під ноги не дивитися. Бо дуже сильно все позаростало. Звісно, поки Едік настроїться, поки ті лески виведе путя, то я мушу ходити тут і боятися. Буду зараз збирати малину. А ви побажайте мені гарного дня, <laughs> щоб я не знеохочувалася. І все. Сонце в голову жарить. Буду надівати зараз шапку. Так і зроблю. Дорогі підписники, там в нас такі гарні малини крупні. Ще не можу просто вам їх не показати. Дивіться, дивіться. Вже камера навіть не О, падають, не передасть. Які вони великі. Ой, вже перестигли. Малина не чекає, поки ми з города приїдемо. Вона має свій час і все. Вже така, аж чорна, бордова. Малинки, малинки, такі вечеринки, брюнетки і блондинки. Ей, діджей, заряджай пластинку. А під музику мені якось сама собі наспівую, сама собі збираю. Веселіше. Так веселіше. <laughs> Бо сильна жара, знаєте. І що? Тут жарко, тут не хочеться, а тут муситься. І сама себе відвлікаю.
То нафіг ти тут жару?
<laughs> А ти що там, Едя? Вже покосив?
Поміняв леску.
Угу.
Поміняв леску, косить нормально і вилазить нормально.
Ага.
От. Але треба заправитися. І там воно вже починає погано заводитись, зіскакує. Я думаю, що зараз я заправлю, воно вже не заведеться, треба буде розбирати. Так що можуть бути цікаві моменти, можеш підійти потім, якщо не заведеться.
Добре. Добре, я ще чуть-чуть позбираю і прийду до тебе. Так, охолодитися. Бо тут якраз прям сонце, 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 сонце. Хтось питав за буряки, як наші буряки. Та так собі. Буряки, як буряки, я там знаю. Щось трохи є. Як-то так. Для нас вистачить.
П'ять один вус.
Що?
Щось опять перестало вилазити. Так нормально вилазило, нормально косило, а тепер тільки один вус. І все, і не хоче, другого нема.
Ага.
І не вилазить другий. Треба знов розбирати.
Ой, халепа.
Сьогодні всі косять. Сусід теж косить. І я кошу. Всі біжали, я побіжав. Всі бігуть, і я бігу. Всі косять, я кошу. Як в тому кіні, пам'ятаєте? Джентльмени удачі. Так, дивіться, що сталося. Один вус вилазить, а другий не вилазить. І ось причина. Переплутаний. А що ж він так переплутаний? Звісно, не буде вилазити. Зараз ми його поправимо. Але питання, щоб потім мені завелася ця пилка, того що вона вже там е, проскакує так якось. Зараз ще буду, може, й там, якщо не заведеться. Буду заводити, поки аж не перестане заводитись, бо треба багато покосити. Ремонтувати сьогодні я її взагалі не хочу, бо дуже багато роботи. Потім ще в Малинникові багато роботи. У нас тільки сьогодні день відведений, а так цілий тиждень буде зайнятий іншими дуже надзвичайно важливими справами. Так що робимо все максимально, скільки можемо сьогодні, а такі другорядні, якісь там ремонти, заміни мастил, ще там щось таке, от колись потім, як буде час, будемо бавитись. Так, значить, що я маю на увазі, коли кажу, що погано заводиться. Дивіться. Зараз побачите. Там я вже зробив. А от покажу. Зробив нормально все. Зараз будемо заводити її. Так, щоб вам було видно. Якщо заведеться з першого разу, то добре. Якщо ні, то може вже й не заведеться. Так, включив. О, бачите? Ну добре, що завелася, але ви чули, як воно так проскакує так якось. І там треба буде розкручувати. Я просто бачив, як мені робили. От, і... Але сам ще цього не робив. Ну, буду розкручувати. Я думаю, що там нема нічого сложного, але на сьогодні буду косити, поки бензин не, не кінчиться. Або леска знов щось там не почне нам погано вилазити. <clears throat> Бо є, є ймовірність, що потім вже не заведеться. Ну, якщо вона не заведеться, я вже, мабуть, не буду її ремонтувати, тому що буду переходити до інших робіт, бо час іде, треба багато всього зробити. А тую косу будемо ремонтувати іншим разом, якщо вже сьогодні не заведеться потім.
Ну все, йду косити. Гарно так виглядає, якось лучше. А то позаростало вже все. Ой, ще там скільки мені косити. Джунглі прямо. Прямо джунглі. А тут помідорів понаростало, самі понасівались, і от дивіться, які помідори. І я їх не хотів скошувати. Черики. Во. І так. Ну їх тут, якщо придивлятися, їх тут тьма тьмуща на кожному курчі. Я трошки скосив, ну але решту думаю, та хай буде, буде, що буде, не буде, то потім скошу. Отакі то пироги. А там то ще багато косити біля бджоли, і там є що. Ну хоч тут на подвір'ї, бо вже страшно ходити. Ладно, кошу. На подвір'ї поскошував, а ще в садкові то буду потім. Зараз йду міжряддя скошувати, виносити і мотоблоком там їздити.
Ага.
Так, знову я на підстопі з тою косою. Залив до повного пального. Це вже останній бак, тому що більше в каністрі немає бензину, треба буде заправитись. І опять леска. Один вус не вилазить. Я розкрутив. чотири метри сьогодні заправив, не знаю, десь годину чи півтори назад і все. Класно косить два і чотири. два і чотири чи один і чотири. Вроді два і чотири. Чи один і чотири. Ну, в общем, отака во леска, тоненька, класно косить, все нормально співпрацює з косою, витязь. Але швидко закінчується. чотири метри закінчилося, я ще всього не зробив. Ту грубу не хочу ставити, бо з нею тільки одна морока. А ставити сегментного ножа якогось там нема потреби. Я хотів міжряддя трошки, щоб мотоблокою було легше покосити на малині перед тим, як фрезувати. І що робити? Ну, в принципі, оці два вуса ще викошу. Зараз їх виставлю і все буде. Якщо вона, звісно, заведеться, бо вже от-от має перестати заводитись. Ну так не вийде отак. Остатки використати того, що воно отако совається. Тільки газнеш і воно хть, вилетить. Так що все, сьогодні з косою зав'язуємо. сім гривень метр я купляв. сім на чотири, двадцять вісім гривень заплатив. Треба ще купити. Хоч вона ж швидко закінчується, але вона класна. З нею легко мати справу.
Ну все, я вже, можна сказати, так емоційно, морально готовий до того, щоб фрезерувати міжряддя. Тільки треба позбирати. Шкода, що леска кончилась. Ще от Іванка тут збирає вже крапельне зрошення. Потім будемо назад прокладати. Я мав тут покосити ось таке міжряддя, повиносити його і фрезерувати. То не скрізь таке, але все одно з грубшого покосити. Один рядок ще стоїть, як ліс. Ну, ми його сьогодні зробимо. І от де-не-де є таке, що мотоблок, ну тяжко йому буде, не зможе він так фрезерувати. А далі нормально. А от де-не-де такі ділянки є, я хотів з ними справитися. Ну нічого. Закінчилася леска, значить будемо... А може дійсно взяти сегментного ножа? Точно. Може так зараз і зроблю, а може ні. Зараз виключу камеру, подумаю.